Це залежить від усіх отут сидящих. Всі ви є керівниками той чи іншої організації, і ви повинні там, ми приймає держава на рівні держави постанови, да, в які чітко прописано все. Осталось тільки кожному на своєму рівні виконати постанову 560, да, керівнику підприємства, голові той чи іншої територіальної громади. Не просто підписати бумажку і думати, що вона буде працювати, але як вона дійшла до виконавця, як він її виконав і як він прозвітував вам про те, що він виконав. Однозначно, війна йде і люди потрібні, тому що ми можемо надавати дронів, ми можемо надавати машин, тільки хто на них буде їздити? З 2014 року кадрових військовослужбовців від солдата до офіцера, ну, по крайней мере, ланки батальйон, бригада, дуже мало залишилось. І мені прикро чути інколи, коли говорять, а хто ж буде працювати? То моя точка одна зору така. Лучше хай завод буде законсервований, але він буде українським. Отвоюємо і будуть працювати наші заводи в подальшому. А може другий варіант, може треба і економіку перетягнути, переставити на військову рейки. Не работать 5 днів в тиждень з 8 до 16. А цілодобово три смены і вперед. Є три слесаря, от вони і працюють. Воєнний же сидить в окопі не з 8 до 16. Надо задуматися над цим питанням.